Всім привіт! З вами сьогодні Захар Топ, і сьогодні я буду показувати, як робити карточки Астробот. Я зараз покажу карточки, які я вже зробив, і ми будемо них розкривати. Перша карточка — це головний Астробот. Ось вона. Друга карточка — це оцей астробот, який в першій частині плаває там під тою штукою. Ну, там, де він живе, в воді той. І де інопланетянин в другій часті його забрав. Кстати, я зараз граю. Граю. Другий це в нас теж ще один астробот. Час я йому антенну забув зробити. І ще в нас вертольотик. Ось він. А з другої сторони він отакий. Получився. Тепер ще одне розгортаємо. Це в нас просто астробот. Це в нас ще один астробот. Мені попав. І нам випадає PlayStation 5. Саме головний артефакт першої частини. А тепер показую, як робити карточки. Достаємо листок. Одрізаємо. Зараз покажу. Примерно ось таку карту. Отак. Одрізаємо. Ще отак одрізаємо. І ведемо ще трошечки, бо мене місця. От. І одрізаємо наверху. Було красиво. Дальше у нас получается вот така штука. Ми розкрасуємо астробот. Я не робив пазл. Зробимо пазл. Ну, давайте. Я сіре беру, бо в мене чорний закончився фломастер. То я сіре беру. Пазл ми отак робимо.
Рухи отак. Отак. Отакий квадрат робимо. Отак робимо. Ведемо сюди. І отут робимо ще отакі. Ми зробили пазл. Це перша карточка. І домальовуємо знак. Ось. Це, кстати, перша моя. І далі ми починаємо це згортати. Беремо та отак от. Візьмемо. І другий ще отак от. І отак от ще. Ще там далі. І ще. Ми зробили перший пазл. Все. Другий ми зробимо з вами астробота главного. Я просто покажу, як його робити. Одрізаємо знов. Карточку. Беремо сіре. Робимо йому ноги. І туловище. І ось отак. Отак в мене вийшло. Це, мабуть, було щось похоже. Я отак закріпив. Далі робимо йому руки. Ось воно таке.
Добре, можна.
О, привіт. Всім підписники Захарові.
Поняв?
Я з ним в студії працюю. Тоже.
Він там он до кнопку ми покажемо.
Ми покажемо в кінці відео, що вийде.
Це, кстати, Матвій вже друга карточка, я буду третьою заканчивати. Це буде артефакт. Ми зробили пазл і робимо астробота. Рота в них нема, бо я не бачив, що в них рота є. Але ми ж голову нову хотіли зробити. А тепер беремо синій фломастер. Ось ось. 7, 7, 70. Вводимо йому отакі штучки. Ось вона. Ось вони. І ми зробили. Все. Тепер закручуємо. Я його саме найгарніше закрутив. Це дві карточки, яких ми зробили. І останнє, як зробити PlayStation 5. І це саме найлегше, бо яке я бачив. Ну, ми з вами постараємось. Беремо кольори. Коротше, беріть чорне. Я візьму сіре. Беріть чорне. Взяли? Тепер ще беріть нас. Візьміть. Ні, ми тільки чорним зробимо. Бо то легко робити. Треба, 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 треба. Ось все. Наш. Чи ні, в мене якось не вийшло. Давайте ще один я зроблю. Бо в мене не вийшло. Хі-хі-хі.
Це отаку штучку робимо. І до кінця тепер робимо навушнички. У нас виходить PlayStation 5, і ми його закручуємо.
Що то, Захар?
Та нічого.
Получається?
Да, це останнє.
Що ви
Ми закрутили три карточки. У нас був пазл. Ні, у нас був пазл, Астробот і PlayStation 5.
Круто. А я за це время.
Зробив Демогоргон.
Я його буду зараз оброблювати.
І я покажу це в следующем. І наступному відео ми покажемо, що Матвій зробив. А я зроблю ще пару карточок. Всім пока, махай!
З вами був Захар Топ і МТ.
Підписуйтесь його на канал і пишіть коментарі ваші ніки в Роблоксі. Мені треба три Матео, я хочу зробити Лос Матеос. Я можу затрейдити. Да, Матвій?
Да, я
Ми сьогодні на Аб'юзі давали чикотера бісікотера, у мене пішов золотий стак мутації, і ми зробили Лос Чикотерас. Я його Матвею дав. Нічого. Ну, всім пока!